Вітаю! Вчорашній вечір був багатим на голи, і ми вам їх обов'язково покажемо. А ще розповімо, який стосунок має Трамп до футболу. Розпочинаємо! Шахтар продає Кевіна. Відома сума, за яку гірники відпустять бразильця. Яскрава кінцівка третього туру УПЛ. Кривбас обіграв Зорю. Заміна Лукаку. Довбик потрапив у шорт-ліст італійського Наполі. Шахтар найближчим часом може здійснити гучний продаж, адже гірники домовилися із Фулгемом про перехід Кевіна. Дачники заплатять за 22-річного бразильського вінгера 45 мільйонів євро. А ще 5 мільйонів гірники отримають у вигляді бонусів, пов'язаних з результатами гравця. Наразі Кевін відновлюється від травми, а до цього встиг зіграти у трьох матчах та відзначився 4 голами і 2 асистами. Нагадаю, що Шахтар придбав Кевіна у Палмейраса 1,5 роки тому за 12 мільйонів євро. А у Києві напередодні шаленим поєдинком Зорі та Кривбасу завершився третій тур УПЛ. Гості активно розпочали цей матч і забили два швидких голи. Спершу Єгор Твердохліб ефектним пасом вивів на ударну позицію Максима Задераку, який втік від захисника у вільну зону та відзначився у воротах луганців. А далі криворіжці розіграли швидку комбінацію і Парако подвоїв перевагу Кривбасу, забивши у другій поспіль грі. Та Зоря не здавалась і до перерви скоротила відставання зусиллями Будківського. Пилип відгукнувся на передачу Слесаря та реалізував свою нагоду. На старті другого тайму знову забив Кривбас. З першим ударом Задераки впорався голкіпер, але Максим вдало зіграв на добиванні та оформив дубль. Інтригу в матч повернув Будківський, який теж відзначився вдруге, замкнувши головою подачу з кутового. Втім, на більше Зорі не вистачило. Тож Патрік Ван Леувен другий тур поспіль здобуває перемогу над своїми колишніми командами.
I think that the team is making progress every week.
Ми добре почали цей матч, забили два голи і могли навіть збільшувати свою перевагу.
I think in moments that we want in our tactics, we need to improve.
Але в якийсь момент суперник скоротив відставання у рахунку, і ми стали відчувати напругу.
Defensive-wise, we want to play high. We want to put pressure on the opponent.
Якщо ж оцінювати всю гру, то на цю перемогу ми заслужили.
But we also know that somewhere we will have mistakes like today, that the opponent gets in front of our goal.
Думаю, що вболівальники побачили чудове шоу. Наша команда щотижня прогресує, але нам і досі є над чим працювати і слід вдосконалювати свою гру.
And that are moments where the players have to learn and to react to it. And we have to explain that to them at the training sessions.
Коли так граєш, і якщо я буду знати, що ми слідущу гру так будемо грати уперед, да, то тоді я спокійний. Да. Хлопці у мене ззаді теж, вони і опитні, і досвідчені, так що Мені кажеться, що то, що ми договаривались з хлопцями до гри, вони все робили. І, на жаль, є помилки, на жаль, є те, що привело до тих голів, які ми отримали. Але ще раз кажу, що той запал, який присущ Зорі Луганськ, сьогодні я теж побачив. І для мене либо я сьогодні так проиграю, чим 0-1 і вообще без шансів.
А тепер саме час поглянути на турнірну таблицю УПЛ після трьох зіграних турів. Кривбас, перемігши Зорю, набрав 6 залікових балів і наздогнав сенсаційну Кудрівку. Луганці після дебютної поразки в сезоні розташувалися на 9-й сходинці. Єдина команда, яка ще не втрачала очок – це київське «Динамо». Одразу в чотирьох клубів по 7 очок. Це «Шахтар», «Колос», ЛНЗ і одна з головних несподіванок сезону – київська «Оболонь». А Верес, Епіцентр та Олександрія поки єдині, в яких після трьох турів жодного набраного балу. У третьому турі команди УПЛ забили майже 30 голів, і це найбільше у цьогорічному розіграші. Якщо ж забивала ваша улюблена команда, напишіть нам про це в коментарях. До речі, як гравці тішаться забитим голам, так і ми радіємо вашим підпискам та лайкам. Тож ви знаєте, що робити. «Динамо» швидко перемкнулося з УПЛ на Єврокубки. Олександр Шовковський побудував тренувальний процес вже з акцентом на поєдинок проти тель-авівського «Маккабі». Наразі кияни готуються до матчу у Львові, а окрім класичних вправ, великий акцент тренерський штаб зробив на реалізації моментів, що довело велике різноманіття комбінацій з ударами по воротах. Ізраїльський колектив, як і українські команди, вимушений грати домашні матчі на нейтральних аренах, тому номінально виїзний поєдинок для «Динамо» відбудеться в Сербії. Зустріч стартує у четвер о 21:00. Вибір місця проведення домашніх матчів для «Маккабі» не дивне, адже головний тренер Жарко Лазетич є сербом. Коуч має норовливий характер, та й самовпевненості перед матчем з киянами йому точно не позичати. Далі цитата. Матчі з «Динамо» матимуть величезне значення для нашої команди, проте ми вважаємо, що маємо достатньо сил, щоб вибити цього суперника з Ліги Європи. Це на 200% складні поєдинки, але для нас це чудова можливість. У нас є величезний вибір футболістів, які готові до суперника з України. Ми вже забронювали місце у груповому етапі, сказав Лазетич. Цього тижня Україну представлятимуть у Єврокубках не лише наші клуби, а й судді. Адже перший поєдинок плей-офф раунду кваліфікації Ліги конференцій між Русенборгом та Майнцом розсудить бригада арбітрів на чолі з Олексієм Деревінським. Допомагатимуть йому Семен Шломчак та Олексій Миронов. А четвертим арбітром буде Клим Заброда. Бригада ВАР теж є українською. За це відповідатимуть Віктор Копієвський та Микола Балакін. Матч відбудеться у четвер в норвезькому Тронхеймі.
Активно шукає підсилення на трансферному ринку «Зоря». Луганці розглядають можливість підписання африканського нападника Сумалі Бакайоко. 23-річний івуарійський форвард виступає за албанську Егнатію. За чутками, головний тренер «Зорі» Віктор Скрипник вже встиг ознайомитися з ігровими характеристиками Сумалі та не проти цього переходу. А Трансфермаркт оцінює Бакайоко у 300 тисяч євро. Додам, що у попередньому сезоні нападник зіграв 35 матчів, у яких відзначився 7 голами та 6 асистами. А ось Верес вже вдруге за останні півроку віддає в оренду свого форварда, адже тепер Марко Мрвальєвич виступатиме за Муру. У словенській команді чорногорець гратиме до кінця поточного сезону. Тоді як контракт Мрвальєвича з Вересом чинний до літа 2027 року. Нагадаю, що Марко приєднався до рівнян взимку 2024-го і відтоді зіграв за вовків 29 поєдинків, відзначившись 6 голами та 1 асистом. А другу частину минулого сезону провів у польському клубі ЛСК із Лодзя, зігравши 15 матчів та забивши 3 голи і віддавши 2 асисти. Артем Довбик може змінити клубну прописку в Італії. Українцем зацікавився чемпіон серії А. Наполі вийшов на трансферний ринок після втрати основного нападника Лукаку, який через травму може пропустити до 3 місяців. На олівці неаполітанців одразу 4 форварди, серед яких опинився і Довбик. Утім, Рома готова відпустити українця за суму не меншу, ніж 30 мільйонів євро. Чи влаштує такий цінник керівництво Наполі, дізнаємося вже найближчими днями. Тим часом Віталій Миколенко пропустив старт АПЛ через травму. Український захисник Евертона не встиг повноцінно відновитися після ушкодження, яке отримав тиждень тому у спарингу проти Роми. Наразі він займається за індивідуальною програмою і має повернутися до складу перед наступним туром. Без Миколенка Евертон поступився новачку ліги Лідсу. Небагатий на моменти матч пожвавив удар Алькараса у ближній кут, з яким голкіпер впорався. Це був єдиний удар у площину від Евертона. Наприкінці поєдинку Тарковський самовіддано кинувся під удар, але м'яч влучив у руку, за що арбітр призначив пенальті. Нмеча 11-метровий реалізував, хоч Пікфорд і вгадав напрям удару. Виправити прикру помилку Тарковський намагався біля чужих воріт, але добре підлаштувався під удар головою не вийшло. Тож Евертон Миколенка розпочинає АПЛ із поразки. А тепер заглянімо в Німеччину, де у боротьбу за національний кубок вступила дортмундська Борусія. В 1/32 фіналу джмелі не без проблем перемогли представника третьої бундесліги Ротвайс із Есена. Дортмунд багато атакував, але довго не міг реалізувати свою перевагу. Як і господарі, час від часу небезпечно відповідали та кілька разів змусили вступати у гру голкіпера Грегора Кобеля. І все ж наприкінці поєдинку Борусія забила зусиллями Серу Гірасі, тож 1-0 на користь підопічних Ніко Ковача, і Дортмунд з непростої перемоги розпочинає новий сезон.
Хабі Алонсо визначився із гравцями, з якими дебютуватиме у Ла Лізі на чолі Реалу. До заявки на поєдинок першого туру потрапив і Андрій Лунін. Поруч з українським голкіпером і його конкурент Тібо Куртуа. Тому цікаво, кому таки довірить місце у старті новий головний тренер. Проте до поєдинку мадридці підходять із значними втратами. Беллінгем, Камавінга та Ендрік пропустять перший тур через травми. Не зіграє і Рюдігер. Німець відбуває дискваліфікацію з попереднього сезону. Українське тріо Трабзонспора долучилося до другої поспіль перемоги в чемпіонаті Туреччини. На поєдинок проти Касимпаши в основі вийшов лише Батагов, який отримав одну з найкращих оцінок за матч, адже в захисті команда зіграла на нуль. Сікан і Зубков з'явилися всередині другого тайму, і саме після проходу Олександра і його удару в стійку переможний гол Трабзона забив Феліпе Аугусто. Дональд Трамп є екстравагантною персоною та не сходить із перших шпальт світових ЗМІ. Українці знають про це дуже добре, особливо коли сьогодні вночі тривали серйозні перемовини у Вашингтоні. І хоч персона президента США є дуже контроверсійною, але виявилося, що Трамп має персональних футбольних фанатів у Лондоні. Фани Челсі з теплотою згадують звитягу у клубному чемпіонаті світу та кумедне святкування. Адже Трамп, вручивши трофей, не покинув сцену, а залишився із аристократами відзначати перемогу у турнірі, який проходив в Америці. Підприємливі продавці поблизу Стемфорд-Брідж випустили спеціальні шарфи та картонні фігурки із Трампом та Коулом Палмером, який був особливо здивований нахабністю американського лідера. А кого зі світових чи вітчизняних політиків ви хотіли б побачити у подібній ролі? Діліться своїми думками у коментарях під випуском у Ютубі. А ми натомість щоденно та невтомно будемо розповідати вам про найактуальніше у грі мільйонів. Це був Центр футбольних новин. Побачимось!